Сталося страшне. Українських інстаграм-блогерів заблокували. Чому заблокували? Тому що нехуй рекламувати казино і інші сумнівні речі в інстаграмі. Я взагалі пропоную, щоб в Україні був якийсь закон, який регулює те, що можна робити типа інфлюенсерам, тому що телеграм-канали в нас, виявляється, не СМІ, можуть е, постити все, все, що завгодно, інстаграм-блогери теж можуть постити все, що завгодно, а потім ми не винні, це ви самі, це ви самі, ну ми не винні, що ми рекламували казино. Особливо незадоволена цим всім Анна Алхім. Да-да, не дивуйтесь, саме Анна Алхім.
Вы так, блядь, все радуетесь, что блогеров блокируют, выгоняют из страны, блядь, хлопаете. Вот, пусть охуенно заблокируют. Мне просто интересно. Половина повыезжала людей, которые помогали армии. Блогеров сейчас поблокируют. Кто будет донатить, кто будет закрывать им сборы? Вы, блядь, долбоебы, которые всех хуесосите, кто будет помогать? Мне просто интересно.
Вау! І виявилося, що Анна Алхім і інші блогери буквально тримають на своїх плечах волонтерську систему України. Тобто, ви розумієте, Анна Алхім і інші буквально герої, які донатять більше всіх, звісно ж, мовчать і нахвалюють російське, але, ну, це стосується особисто Анни Алхім. Розумієте, Анна Алхім така людина, що вона чомусь вирішила заговорити за всіх, хоча насправді вона хоче сказати про себе. Анна Алхім, будь ласка, говоріть конкретно тільки про себе і конкретно таких самих, як ви, яких заблокували. Тому що конкретні люди попали під блокировку не за свободу слова, що вони були проти влади чи щось такого, а конкретно за певні дії, за рекламу казино, що було, знаєте, обумовлено не хоч не бажанням влади, а саме народом. Тобто буквально люди писали петицію, військові, прості люди, вони казали, давайте, влада, рішайте щось, тому що, давайте чесно, влада має власні відкати від ігрового бізнесу, від казино, від проституції і, напевно, навіть від наркотиків. Тому що в двотисячних роках а, влада і кришування бізнесу перейшла з рук бандитів до рук ментів. І, можливо, так досі десь якось так і тримається. Тому е, ніхто не хоче стріляти собі в ноги. Тому те, що е, в Україні заборонена реклама казино, це скоріше те, що влада про... прогнулася під народ, чим скоріше, що захотіла влада. Тому якщо ви боїтесь за власну сраку, Анна Алхім, то так і кажіть, а не надо. От ми, ми такі, влада нас душить. Ось, наприклад, єдиний, хто захищає Анну Алхім, це російські ЗМІ. Наприклад, <laughs> наприклад, <laughs> Наприклад, Зов Дніпропетровська. Він буквально пише: страницу в инстаграме блогера Анны Алхим из Днепропетровска заблокировали по требованию Захунты. Страницу в инстаграме блогера Анны Алхим из Днепропетровска заблокировали по требованию Захунты. Она просто высказалась, что ей надоела война и ужасная жизнь в Украине. Информационная политика Зеленского в действии. Тобто нам буквально розповідає, що Анна Алхім це буквально трендсеттер, це буквально лідер думок. Тільки цікаво, яких думок і кого.
Потому що от под блокировку попали Іва, Анна Алхім, Маріна Медведська, Ліна Бошинська, Крістіна Ветра і Юлія Сотарьова. Хто ці люди? І знаєте, хто така Іва? Це Верба. Верба. Тобто, буквально, <laughs> система донатів тримається на Анні Алхім і на Юлі Вербі. На Юлі Вербі, яка буквально була в скандалі з Антоном Тимошенком через те, що вона рекламує казино, але не рекламує збори. Ну як, не публікує збори. І після цього якось Анна, е, Юля Верба почала якось постити збори, і навіть після е, того, як в Охматдит прилетіла російська ракета, вона написала дуже сумнівну сторіс, яка явно попахує тим, що їй гарно заплатили за це. Тобто те, що Юля Верба може говорити <laughs> українською мовою, ще не значить, що вона свідома. Але свідома людина буде говорити українською мовою. Це зразу на, для тих, хто я свідомий українець, но я буду говорити на русском языке, потому что на русском языке говорила мои, блядь, говорила моя мама. Блядь, мене щось хруснуло. Може, блядь, російська щелепа справді існує? Боже, а, мені здається, що зараз, блядь, ухо нагрівається, може, кров іде туди. Блядь, нахуя я це все зробив? Да, <laughs> хоча, знаєте, мені дуже подобається, коли а, Юлі Вербі пишуть: люди, розблокуйте її аккаунт, в неї і так чоловік аліменти платить, пропаде без казино і дешманської косметики Юлька. Ага-га-га-га-га-га. Ну да. Тобто, давайте чесно, конкретно конкретних людей заблокували за конкретні дії, які вони робили. Все, дике поле закінчилось, безнаказаність <laughs> блогерів закінчилася. За те, що ви порушуєте закони, вам буде прилітати, тому що, вибачте, але не можна постійно бути долбойобами і не, пості... і не можна постійно терпіти те, що об вас витирають ноги. Анна Алхім – це людина, яка буквально каже, що живе в країні долбойобів.
Очень быстро тогда война эта закончится. Если вы всех, блядь, повыгоняете и всех будете хуесосить. Просто дауны, просто дауны. Я живу в стране с долбоебами.
А ще Анна Алхім каже, що...
З Дніпра Анна Алхім виклала у сторіс репост відео, де обізвала жителів західних областей України через українську мову. Таку сторіс вона опублікувала у своєму профілі в інстаграмі. У сторіс вона обізвала жителів західних областей України, а саме Рівненської, Волинської, Тернопільської, Хмельницької, Львівської та Закарпатської, цитуємо, заводом дебілів.
А ще Анна Алхім
Знову потрапила у скандал відома українська блогерка Анна Алхім з Дніпра, яка продовжує принципово розмовляти мовою агресора та слухати російську музику, приїхала до Хмельницького. У центрі міста вона зняла відео, де красується під черговий улюблений трек з Росії на тлі алеї загиблих героїв, загиблих у війні з росіянами.
Рассвет все ближе, на закате небо выжжено.
Придет.
На хейт у коментарях скандальна блогерка, звісно, відреагувала.
Це відео не про загиблих, я не дивилася на всі боки, коли його знімала.
А ще Анна Алхім каже, що вона любить Путіна, а ще Анна Алхім е, слухає російську музику, див, дивну російську музику. Чесно, тому що це, блядь, дуже дивно, блядь, ліпріконці, серйозно, ліпріконці, блядь. А, ще Анна Алхім це людина. <laughs> Боже, я не хочу продовжувати думати про Анну Алхім, блядь, але ж Анна Алхім це людина, яка буквально, блядь, казала, яка, як дивиться ахуєнно, блядь, російський серіал «Слово пацана». Сама, блядь, без реклами. Якщо вона реально не взяла рек- гроші за те, що рекламувала в сторі «Слово пацана» нативно, то, вибачте, я не вірю. Я не вірю в це. Боже, другий ролик на каналі, де мене бомбить, сука, коли ми нарешті... От реально, хочеш побажати людині чогось неприємного, побажай людині народитися в буремні часи, часи змін. От зараз би робив просто нормально ролики про аніме, блядь, розбирав елітизм в аніме, мов психостой з дивним сарказмом і побудовою старих і нових еліт. Але ж ні, мені приходиться розбиратися із цим шм... шлаком, блядь. Ладно, це Васка, ви на каналі Васка, це не основний канал цього каналу, я обіцяю, напевно, якщо я не йобнусь до кінця дня і тижня. Але сподіваюся, що у вас все добре, ви там любите, <laughs> любіть один одного, не тримайте зла.